У Чернігові хочуть відкрити ще два додаткові пункти масової вакцинації. Таким чином, у місті їх буде 5. Таке доручення сьогодні дав міський голова Владислав Атрошенко на нараді у міській раді. На його думку, у Чернігові потрібно вийти на цифру до 2000 вакцинацій на день, щоб була ефективність. Нові пункти пропонують розмістити в обласному молодіжному центрі та у 35-й школі у мікрорайоні Масани.
Якісь реальні собі задачі ставити. Це потрібно в місті 5 локацій. Хоча б 5 локацій, там по 500, 2,5 тисячі, ну, там, приблизно це такі параметри, нам треба на них виходити. І з-за чого 5? З-за того, що все-таки кількість людей вакцинованих збільшується, вони діляться інформацією зі своїми друзями, сусідами, там, і ця інформація позитивна про необхідність вакцинуватися, вона поширюється, збільшуються черги бажаючих.
Генеральний директор другої міської лікарні Владислав Кухар повідомив, що у Чернігові протягом вихідних вакцинувались 2760 людей. З них 375 – жителі Києва. Загалом, станом на сьогодні, першою дозою щепилися майже 20 тисяч містян. Другою дозою – майже 10 тисяч, що складає 4,2% населення Чернігова.
Плануємо в середу, тобто завтра, в тестовому режимі відкрити один такий центр. Можливо, локація буде ЦУМ Чернігів, задля того, щоб відпрацювати питання проведення вакцинації в будні дні увечері, тобто з 16 години до 19.
Нагадаємо, у Чернігові зараз діють три пункти вакцинації – в приміщенні Деснянської районної ради, в ЦУМі Чернігів та у ТРЦ «Голлівуд». Працюють вони на вихідних.